Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про американські патрульні катери типу ISLAND, які на даному етапі є і на озброєнні українських військово-морських сил. Цей клас катерів – це швидкохідні патрульні катери для берегової охорони Сполучених Штатів. Були для берегової охорони. Зараз вони в Штатах виведені зі складу і знаходяться в резерві і в очікуванні роздачі, продажі іншим країнам, партнерам Сполучених Штатів. Їхнє завдання патрулювання і пошуково-рятувальні операції в прибережних водах. Збудовані ці кораблі були в місті Локпорт, це в штаті Луїзіана. Всього було побудовано 49 одиниць. Тобто серйозна така серія цих кораблів. Водотонажність 153-165, бо велика серія, вони не всі однакові, є деякі відмінності. Довжина 33,5 метри, ширина 6,4 і осадка 2 метри. Досить швидкі, 29,5 вузлів, 54,6, ну майже 55 км на годину. Автономність їхня 5 діб, екіпаж 16-18 осіб, в тому числі 2-3 офіцери. Ну, вони поступово виводились, як поступово будувались, так і поступово виводились зі складу американського флоту і передавались, продавались країнам-партнерам, як я вже казав вище. На цей час операторами, експлуатантами цих катерів є 5 країн. Ну і самі Штати, звичайно. Ці країни: Пакистан – 2 одиниці, Греція – 2 одиниці, і вже є домовленості, і начебто і законтрактовано, Штати вже пообіцяли, що ще 4 таких катера Греція отримає. Грузія – 2 одиниці, Коста-Рика – 2 одиниці, і Україна п'ята, обіцяно і 7 одиниць. На сьогодні 4 кораблі доставлено. Перші дві одиниці були надані Україні на безоплатній основі. Україна лише оплачувала їх, ну, вони стояли в очікуванні своєї подальшої долі і їх відновлення, доведення їх до реально нормального стану, за це Україна платила і за перевезення. Передача відбулася в вересні 2018 року в місті Балтімор. Були присутні на цьому мероприємстві і президент, тодішній президент Петро Порошенко, і командуючий військово-морськими силами Воронченко. Ці кораблі отримали ім'я Слов'янськ і Старобельськ. На жаль, під час цієї вже активної фази війни Слов'янськ було втрачено, Старобельськ діючий. Друга партія цих кораблів, теж дві одиниці. В 2020 році було рішення про передачу трьох одиниць. Дві одиниці були це доставлені в Одесу в листопаді 2021 року, зовсім незадовго до початку активної фази, другої активної фази війни фашистської Росії проти України. І ці кораблі отримали ім'я Суми і Фастів. П'ятий корабель, бо мова ж йде про три наступну партію, отримав ім'я В'ячеслав Курбак, але його ще не доставили. Він в Америці, екіпаж там вже там на ньому освоїв його. Це вже вважається український корабель, ну, але він отримав і ім'я, і бортовий номер у нього П, ну, латинське П, звичайно, П-194, ну, але поки що не доставлений, буде доставлений вже після перемоги. Ну і ще Штати пообіцяли ще дві одиниці, тобто загальна кількість 7. Я все ж таки думаю, що загальна кількість буде набагато більша. Ну, набагато як? Ну, може не 7, а може бути там і 12, і 15. Бо в Сполучених Штатах 29 одиниць цих кораблів виведені в резерв, і вони стоять, як я казав вище, в очікуванні своєї подальшої долі. І ще три одиниці Штати експлуатують, але вже не береговою охороною, а є у них така, ну, чи фірма, чи морський пастух називається. Це природоохоронна така організація, і в неї в наявності є три отаких катери. Ще є домовленість, що два, ну, спочатку два таких катера отримає Індонезія. І знов таки, як я кажу про Україну, що мені здається, що Україна отримає набагато більше, щось мені здається, що ця країна Індонезія ну, величезна і економічно досить не слабенька така. І за населенням це все ж таки четверта країна світу за населенням, там майже 300 мільйонів. І це країна одна з серед великих країн, це, мабуть, ну не мабуть, а точно це перша країна по кількості островів, 17,5 тисяч, точно не пам'ятаю, але біля 17,5 тисяч островів. Звичайно, такій країні такі кораблі дуже потрібні, і це перші два, це такий пробний, як там в парфюмерії, пробнички, оце будуть такі пробнички, а далі щось мені здається, що ледь не всі, які стоять там в резерві в Штатах, вони підуть в ці до індонезійських островів. Ну, така історія про ці патрульні катери типу ISLAND. Дякую всім за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава військово-морським силам! Не дивлячись, дійсно шкода, що втратили ми один з цих кораблів. Ну, але, повторююсь, я впевнений, що Сполучені Штати не те, що компенсують цю втрату, а вони ще й на порядок більше нададуть цих таких кораблів. Ще раз дякую. Слава Україні! До побачення!